Привіт, друзі! Це новий Mercedes-AMG GT SUV, новий флагман компанії та найшаленіший продукт від Mercedes, завдання якого конкурувати з Ferrari Purosangue та Lamborghini Urus. Поки що це лише прототип, але в компанії запевняють, що це передсерійний зразок, практично готовий до виробництва. Найцікавіше, що новинка буде доступна у двох модифікаціях – бензиновій та повністю електричній. Ми розглянемо обидва варіанти. Прототип нового SUV поки що прихований під щільним шаром камуфляжу, але в кулуарах уже шепочуться, що зовні новинка перегукуватиметься з майбутнім суперседаном від AMG, натхненним футуристичним концептом Vision AMG. Передня частина автомобіля буде прикрашена масивним елементом, схожим на решітку, а тонкі фари, з'єднані світловою смугою, та денні ходові вогні у формі трипроменевої зірки – це свіжий дизайнерський хід, який незабаром стане візитною карткою нових моделей Mercedes. Ще більше інтриги викликає задня частина. Світлодіодні ліхтарі, що підкреслюють корму, відсилають до концепту Vision AMG і перегукуються з естетикою Kia EV6. На Mercedes цей прийом виглядає несподівано сміливо, але дивовижно гармонійно. Судячи з усього, SUV успадкує вражаючі розміри концепту Vision AMG. У довжину новинка сягне 5 метрів, а колісна база перевищить 3 метри. Виходить, що AMG GT перевершить за габаритами бензиновий GLE. Усередині автомобіль запропонує царство екранів. Mercedes встановить у новинку свій фірмовий гіперскрин – величезний вигнутий екран, що простягається майже на всю ширину салону. Він об'єднує три дисплеї під єдиним склом шириною близько 140 см, включаючи цифрову панель приладів, центральний сенсорний екран і екран для пасажира. Усі вони виконані з використанням яскравих OLED-панелей, що забезпечують неймовірну контрастність. Усе це працюватиме на базі нової системи Mercedes-Benz UX третього покоління із штучним інтелектом, яка дебютує в оновленому S-класі. Сама панель покрита склом із алюмосилікату, стійким до подряпин, а 12 актуаторів створюють тактильний відгук при дотику. Щоб система працювала ще швидше, Mercedes підсилив обчислювальну потужність підсистеми. Німці заявили про використання восьмиядерного процесора, 24 ГБ оперативної пам'яті та потужної відеопідсистеми. Усе це отримає новий GT SUV. У технічному плані все ще цікавіше. Спочатку Mercedes планував випустити виключно електричний варіант SUV, але зараз компанія активно змінює плани зі швидкістю блискавки. Щоб не наступити на ті ж граблі, німці випустять і бензиновий варіант кросовера. І ось тут починається найцікавіше.
Потужність GT SUV розкривається в елегантному танці технологій, де 4-літровий V8 з подвійним турбонаддувом, що видає 612 кінських сил і 900 ньютон-метрів крутного моменту, зливається в одне ціле з електромотором на задній осі, який додає ще 250 сил і 320 ньютон-метрів, створюючи симфонію 850 кінських сил і 1430 ньютон-метрів з урахуванням втрат, здатних розігнати цей розкішний кросовер до сотні лише за 3,3 секунди. Саме такий рівень динаміки обіцяють у компанії своєму флагману. А що ще потрібно для повного щастя? Для тих, хто більше любить електромобілі, компанія запропонує такий варіант. У цьому випадку під елегантним кузовом ховається передова платформа AMG IA з 800-вольтовою архітектурою, яка обіцяє блискавичну зарядку та виняткову ефективність. За рух відповідатимуть інноваційні аксіально-потокові мотори від британської компанії YASA, а потужність за чутками перевищить 1000 кінських сил. Динаміка електричної версії буде ще більш шаленою. До першої сотні електричний варіант вистрілюватиме менш ніж за 3 секунди. Це буде найшвидший SUV за всю історію компанії. Точна дата прем'єри поки що залишається загадкою, але інсайдери схиляються до того, що серійна версія постане перед публікою у 2026 році, а старт продажів запланований на кінець того ж року або початок 2027 року, залежно від регіону. На папері GT SUV виглядає як справжній титан у сегменті люксових кросоверів, але його тріумф залежатиме від багатьох факторів.